Продається газифікований та електрифікований житловий будинок у хорошому житловому стані з загальною площею 58 квадратних метрів, який складається із зали, спальні, вітальні, кухні та веранди. Будинок сухий, теплий і затишний, доглянутий, придатний для проживання у будь-яку пору року. Опалення здійснюється газовим котлом, також є груба для опалення дровами, що забезпечує альтернативний та економний варіант обігріву, встановлена газова плита. У будинку залишаються всі необхідні меблі, тому можна одразу заходити та жити без додаткових вкладень. На території подвір'я розташовані літня кухня та гараж. Літня кухня простора, з великою верандою, окремою кімнатою з газовою плитою, піччю та плитою під опалення дровами, з вмурованим котлом для нагріву води. Встановлена пральна машина, є ванна з водовідведенням, що дозволяє комфортно користуватися приміщенням у будь-яку пору року. Також на подвір'ї є погріб для зберігання продуктів та власна криниця зі смачною питною водою, яка є постійно незалежна від сезону. Навколо будинку висаджений доглянутий фруктовий сад з яблунями, грушами, вишнями, абрикосами та сливами. Ростуть кущі смородини та малини ранніх і ремонтантних сортів. Облаштований квітник з трояндами, що створює особливу атмосферу затишку та приватності. Туалет розташований у дворі, земельна ділянка біля будинку площею 19,4 сотки, внесена до державного земельного кадастру, рівна та придатна для ведення господарства. Подвір'я повністю огороджено, фасад – паркан з металопрофілю, по периметру металева сітка, двір з твердим покриттям, зручний заїзд. Будинок має вигідне розташування, до магазину та зупинки громадського транспорту близько 5 хвилин пішки. Спокійне місце, добрі сусіди, продаж від власника, ціна 5000$. Також можливий невеликий торг. Для деталей та зв'язку обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу.